Якось я отримав емейл листа від одного хлопця, в якому він хвалив мій блог за дуже цінний контент, який я там викладав. І мені було дуже приємно отримати такого листа, тому що я дуже багато часу і зусиль приділяв своєму блогу і викладав дуже багато цінного матеріалу на своєму блозі. Але коли почалася повномасштабна, мені довелося повністю відмовитися від цього блогу, тому що він був з російським доменом ру, він був на російському хостингу і він був повністю на російській мові. Ось так в один момент величезна кількість матеріалів, велика кількість моєї роботи просто канула в літа. Але хороша новина полягає в тому, що з початком повномасштабної я почав створювати україномовний контент і створив вже багато різного україномовного контенту. І в мене є один безкоштовний україномовний матеріал, інфопродукт, яким я реально пишаюсь. Це мої одинадцять секретів інфобізнесу. І мені б дуже хотілося, щоб ви ознайомились з цим матеріалом, тому що там дуже багато цінної інформації. Що він з себе представляє? Це аркуш формату а чотири, на якому я зібрав одинадцять дуже корисних секретів по інфобізнесу, і я доповнив цей аркуш ще відео, в якому детально розповідаю про кожен з цих секретів. І все це на українській мові. І мені б дуже хотілося, щоб ви ознайомились з цим матеріалом. Можливо, потім хтось із вас також напише мені щось приємне або в емейл-листі, або в особистому повідомленні. Щоб отримати цей інфопродукт, достатньо перейти в шапку мого профілю, там є посилання на цей безкоштовний інфопродукт. Переходьте в шапку профілю і забирайте цей дуже цінний інфопродукт. І я чекаю вашого повідомлення або вашого листа з приємними словами для мене.